Ну що, друзі, я радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Це перше відео, це новий канал, тому буду дуже вдячний за підписку, за лайк, за коментар, якщо вам було це відео цікаве та допомогло. Дивіться, я заходжу на Facebook і бачу велику кількість дописів і коментарів про те, що ріелтор нічого не робить, що він тільки обіцяє, а і нічого. Обіцяє, тільки обіцяє. Тому люди, які хочуть купити або продати свою нерухомість, вони повинні знати, якого ріелтора потрібно обирати. Тому що ріелтора бувають різні, і погані, і гарні. На своєму прикладі я знаю багато чудових ріелторів, які виконують свою послугу ну дуже-дуже добре. Тому як обрати ріелтора? Якщо б я зараз продавав або купував нерухомість, якого ж я б ріелтора обрав? Ну, по-перше, це був би ріелтор, який постійно підвищує свою кваліфікацію, який навчається, який знає тенденції ринку та механізми, які зараз працюють. Якщо б я був покупцем, я б обрав саме того ріелтора, який зміг би мені показати декілька варіантів, для того, щоб я міг порівняти. Бо є велика кількість ріелторів, які показують одну квартиру та агітують на її купівлю. Тому для мене важливо, щоб ріелтор показав мені там 5-10 квартир, наприклад, розповів про недоліки, розповів про переваги, і я зміг обирати, яка квартира мене більш зацікавила. Також для мене було дуже важливо, щоб ріелтор, з яким я працюю, знав цю квартиру дуже гарно і зміг відповісти мені на питання, як буде проходити сама угода, які документи потрібно брати, хто за що платить і інше. Тому що буває, що ріелтор вперше бачить квартиру, не розуміє, які переваги в ній є, і я повинен її купувати. Я хочу співпрацювати саме з тим ріелтором, який буде знати всю інформацію про нерухомість, який зможе відповісти мені на всі питання і зможе донести, чому потрібно купувати саме цю нерухомість. Також, якщо б я був власником квартири, я обирав би саме ріелтора, який має маркетинговий план, який знає, які дії він буде використовувати для продажу моєї нерухомості. Тому що хаотичні дії ніколи не приводять до гарного результату. А коли все сплановано, людина розуміє, що за чим буде йти, і тоді я впевнений в тому, що ріелтор зробить для мене найкращу ціну і приведе найкращого покупця. Також дуже важливо, коли ріелтор каже щиро, він не скриває недоліків. Він повинен казати вам не тільки про переваги купівлі там цієї нерухомості, а й казати о недоліках квартири, тому що во всіх квартирах є якісь недоліки, і не потрібно їх замовчувати. І якщо ріелтор, з яким я спрацюю, він мені каже, що в цій квартирі є такі-то, такі-то недоліки, і як їх можна вирішити, я буду обирати саме цього ріелтора. Тому що я розумію, що він зі мною щирий, що він не боїться сказати о недоліках квартири, він розуміє, що вони є, І він розуміє і дає мені варіанти, як вирішити ці недоліки. Тому, якщо ви хочете співпрацювати з гарним ріелтором, ви повинні до цього поставитись дуже відповідально, бо ріелторів велика кількість, вони всі різні. Якщо ви хочете вирішити своє питання, вам потрібно працювати з самим найкращим, який допоможе і буде з вами щирий, і розповість вам, які механізми вам допоможуть для цього. Тому я в вас вірю, гарних вам продажів та купівлі нерухомості.